П'ять причин, які не дають вам рости. Мозку здається, що мені краще отак от сидіти в цій ракушці своїй, і тоді в мене буде все добре, тоді я в безпеці. Мозок — це ж також як м'ясо, його потрібно тренувати. Страх зникає тільки тоді, коли ви пішли і зробили це. Коли ви не ставите себе в пріоритеті, не буде з'являтися ні часу, ні енергії, ні грошей. Якщо ми не інвестуємо, все, ви не бачите ніякого росту. Ви купуєте досвід інших людей, які вже досягнули те, чого ви хочете. Перестаньте сприймати свої дії, свій досвід як помилку. Але ніхто замість вас не знає, що для вас буде найкраще. Всім привіт! Я дуже вас рада бачити в себе на каналі. Мене звати Nastya Komarida. Я сертифікований інструктор з тета-хілінгу, проводжу трансформаційні навчання, сесії, автор зцілюючих медитацій, експерт в роботі з підсвідомістю і інфлюенсер. Якщо ви мене не знаєте, я вам вже рекомендую зараз підписатися, тому що у мене в соцмережах дуже багато цінної інформації, про це говорять тисячі відгуків моєї прекрасної аудиторії. І якщо ви подивитесь хоча б декілька відео, які вже є на Ютубі, послухаєте медитацію хоча б одну, я впевнена, що ваше життя вже почне покращуватися в кращу сторону. Трошки тавтології. Сьогодні хочу з вами поговорити про дуже важливу тему, про те, що зараз прям в повітрі сильно відчувається, чому мені не виходить змінюватися, чому я наче роблю якісь дії, але нічого не змінюється. І тема називається «п'ять причин, які не дають вам рости». Почнемо з першого. Страх вийти із зони комфорту. Це взагалі просто база. Давайте розберемо швиденько, що таке зона комфорту. Це місце, в якому ми знаходимося вже довгий період, де нас, в принципі, все влаштовує. Ми звикли до якогось м, рівня життя, де в нас є якась квартира, ну, нормальна, там, не знаю, мозку здається, що це нормально, просто є якесь місце, де ми живемо. В нас є якийсь рівень заробітку, можливо, він навіть супер низький, але ми звикли до нього, і ми звикли, пристосувалися вже до того, що в нас є, наприклад, там десять тисяч гривень на місяць, і все, типу, я знаю, як з цим жити, мені, в принципі, нормально, можливо, хотілося б кращого, але і так нормально. Оце називається зона комфорту. І вона дуже сильно затягує. Ми хочемо щось змінити, але нам реально важко зробити якісь дії, тому що ця зона комфорту здається мозку найбезпечнішим місцем. І от через це, коли в нас тільки з'являється якась ідея, думка зробити щось нове, вийти з цієї зони комфорту, мозок починає бити тривогу, тому що його основне завдання – це вберегти вас від смерті. Це просто, щоб ви вижили. І для нього все, що нове, будь-яка нова дія здається небезпекою. От я люблю наводити приклад, що коли ви йдете в заклад, і ви зазвичай замовляєте, там в дев'яносто дев'яти відсотках випадків ви замовляєте Е, їжу, яку вже пробували, яку знаєте, яка перевірена, замовляйте те, що ви любите, те, що ви пробували. І коли ви думаєте про те, щоб спробувати щось нове, мозок зразу такий: та ні, а раптом тобі не подобається, ти не зможеш це з'їсти, викинеш гроші на вітер. І так, в принципі, у нас у всьому. Якщо ви за собою прослідкуєте, як ви приймаєте рішення, зазвичай ви приймаєте рішення з того, до чого ви вже звикли, те, що вам знайоме. І через це, коли ми хочемо змінитися, коли ми хочемо вийти на якийсь новий рівень, ми не можемо це зробити, тому що ми заблокували собі навик, от цю можливість робити щось нове. А щоб вийти на новий рівень, неможливо залишатися на тому, що ви є, і не зробити щось нове. Я думаю, ви це прекрасно розумієте. Завжди потрібно пройти якусь маленьку трансформацію, зробити щось по-новому, прийняти нові рішення, побороти якийсь свій страх, піти в цей страх. І тільки тоді ви вийдете на новий рівень. І взагалі найкращий варіант, щоб виходити зі своїх страхів, це просто йти в них. Страх зникає тільки тоді, коли ви пішли і зробили це. І я дуже хочу, щоб ви ось цим відео надихнулися реально піти і зробити те, чого ви боїтеся. Тільки тоді почне зникати ваш страх. Тому ви зрозуміли, для того, щоб вийти з цієї зони комфорту, потрібно почати робити хоча б якісь малесенькі нові дії. Дуже важливо, щоб це було нове. Чому нові? Тому що кожна нова дія – це е, у в мозку нашому утворюється нейронний зв'язок. Усі думки в нашій голові – це нейронні зв'язки. І коли ви робите щось новеньке, ви навіть, не знаю, взяли, прописали в блокноті від руки свої думки, це вже йде нейронні зв'язки, ви щось зробили нове. Ви пішли, спробували якусь нову дію, це вже утворився новий нейронний зв'язок. Тоді ваш мозок звикає до цього, що ви пробуєте завжди нове, і вам не буде так страшно виходити на нові рівні, приймати нові рішення, проявляти сміливість, хоробрість, тому що мозок вже звик, він вже натренований. Мозок – це ж також як м'ясо, його потрібно тренувати. Він вже натренований до того, що ви пробуєте щось нове, і йому не так страшно тоді. Друга причина, через яку ми також не ростемо, це або ідеально, або ніяк. Страх опозоритися, страх бути, виглядати перед іншими якимось нікчемним, дурним. І через це дуже багато людей обирають нічого не робити, ніж все-таки піти і зробити те, що вони запланували, те, що їм прийшло від Творця. І чому в нас так відбувається? Ми з дитинства виховувались нашими батьками, які не завжди знали, як нас правильно виховувати. І згадайте, яка була реакція ваших батьків, коли ви щось зробили не так. Ну, зазвичай нас сварили. Е, взагалі, це теж дуже сильно залежить від батьків, різні батьки, різне виховання, але дуже багато батьків, те, що я чую і від е, своїх клієнтів, від своїх друзів, Вони просто, батьки просто не давали дітям хоч якось проявлятися. Вони мають жити так, як сказали батьки, тому що їм нібито здається, що це краще, бо вони нібито знають краще, але ніхто замість вас не знає, що для вас буде найкраще. Це ні одна людина в світі вам не розкаже, всі відповіді тільки всередині вас. І от нашим батькам, звісно ж, типу із любові, здається, що так буде краще для дитини, і вони починають обмежувати її у всьому. І тоді у нас записується, що я маю робити от найкраще, ідеально, так, як від мене того хочуть бачити інші, або ніяк. Бо якщо я зроблю ніяк, мене будуть сварити, я опозорюся, мене не прийме суспільство, від мене відвернуться люди, я за це получу і п'яте, десяте. Включаються всі наші дитячі травми, і людині здається, що я краще нічого не буду робити, відкладати це на потім, на потім, на потім. Я якраз з тих людей, в яких була ось ця програмка в голові, що я маю з першого разу все зробити ідеально. Але ви маєте зрозуміти, що ніколи не вийде ідеально з першого разу. Да, пізніше. Та й взагалі ідеально це поняття дуже розтяжиме, воно ем, не має чіткого визначення, і ви ніколи не будете розуміти, ідеально це чи не ідеально. Це питання ваших відчуттів, вашого прийняття себе і вашої самоцінності. І дуже важливо, щоб ви зрозуміли, що кожна дія – це ваш досвід. Перестаньте сприймати свої дії, свій досвід як помилку. Забудьте взагалі про слово помилка, його не існує. Помилки були тільки в школі, всьо. І то це дуже дебільне також виховання нас. Ну, я взагалі мовчу про школу, я завжди в кожному відео говорю, що е, нас в школі виховували рабами системи, але ніяк не творчими особистостями, які мають право обирати те, що їм хочеться. Тому просто оці думки виймайте зі своєї голови і сприймайте кожен свій досвід як надзвичайно цінний досвід. Якби ви його не прожили, ви би не знали, можна тепер так робити чи не можна, підходить вам це чи не підходить. І тільки на дії ви розумієте, чи дійсно це вам, чи дійсно вам це потрібно. Тому діяти – це супер навик, який завжди потрібен. Краще підіть і зробіть, ніж сидіть на ліжку і думайте, а що з того буде. Вчіться виключати в такі моменти свій мозок. Просто зрозумійте, що зараз у вас говорять травми. Усі ці травми, звісно, було б добре закривати, займатися з психотерапевтом, ходити там на Т Т-сесії, регресії, п'яте, десяте. От в мене зараз буде авторське навчання, де ми будемо якраз закривати ці травми, будуть розбори ваших запитів, де ми все це будемо закривати, і тоді ваш мозок якраз утворює ці нові нейронні зв'язки, де для нього безпечно йти в нове, безпечно помилятися, робити декілька разів, щоб дійти до свого, безпечно йти до своїх цілей. Для нього це все буде здаватися, ну, зрозумілим. Для нього не буде це, в нього не буде виникати дуже багато питань до якоїсь думки. Він буде такий бачити думку, бачити запит, такий, а ну окей, давай спробуємо. А не як зазвичай включається просто сто аргументів, чому мені не потрібно на це йти. Третя причина – це програма хорошої дівчинки. Якщо ви чоловіки, то хорошого хлопця. Що це означає? Це я даю всім, але не собі. Я переживаю, що про мене подумають інші. Я переживаю, щоб я в очах інших виглядав хорошим, і тому я буду робити те, що вони від мене хочуть бачити, і подавляти свої бажання. Ви живете не своє життя. Ви живете так, як хочуть бачити вас ваші батьки, ваш партнер, ваші друзі, ваші колеги, ваші клієнти і п'яте-десяте. Ви підлаштовуєтеся під всіх і тупо не розумієте, а що я хочу? А які мої справжні бажання? А чи хочу я взагалі догоджати всім цим людям? А чи не один хер, що вони взагалі подумають про мене? Я не знаю, як я маю ще вам пояснити, що ваше життя – це тільки ваше життя. Коли ви починаєте підлаштовуватись під інших, ви просираєте своє життя, ви жертвуєте собою заради незрозуміло чого. І ви ніколи не будете в цьому щасливими. Ніколи. Будь ласка, запам'ятовуємо це. Ми будемо щасливими тільки тоді, коли живемо своїми істинними бажаннями, коли чуємо свою душу і робимо те, чого вона хоче. І це стосується навіть супер дрібних якихось речей. Це стосується, а що я хочу сьогодні зранку поїсти, випити. Що я хочу, а не що від мене хочуть бачити там мій партнер, щоб я буду підлаштовуватись під нього, що він хоче їсти. У мене просто були клієнти, в яких реально в таких навіть дрібничках вони не вибирали себе, а підлаштовувалися під інших. Це не окей, так не має бути. Ви завжди маєте вибирати себе, щоб відчувати себе комфортно, щасливими і не зраджувати собі. І, як завжди, повторюю, думка інших людей – це лише думка інших людей. Вона ніяк не має впливати на ваше життя. На ваше життя впливаєте тільки ви. Лише ви є творцями свого життя. Запам'ятовуємо. Я вам посилаю цю думку вам в мозок, щоб ви це знали, ви це в кожній вашій дії відслідковували перед тим, як щось зробити. Я творець свого життя. Що я хочу зараз зробити? Що я хочу, а не інші люди від мене того хочуть. Четверта причина, чому ми не ростемо, це страх інвестувати в себе. Я б, напевно, її взагалі поставила однією з перших, але вони всі насправді суперважливі ці причини, якщо з ними не працювати. Страх інвестувати свій час, свій ресурс, свою енергію, свої кошти в себе коханих.
Якщо ми не інвестуємо, все, ви не бачите ніякого росту. Тому що для того, щоб щось отримати, потрібно щось віддати. І це не про пожертву якусь, не потрібно собою жертвувати. Це про звичайні закони Всесвіту – брати, віддавати. От навіть ми працюємо на роботі, ми платимо за це податок державі, для того, щоб держава мала потім як обслуговувати державні різні е, установи, робити дороги і так далі. П'яте, десяте, багато різних задач. І так в нас працює абсолютно у всьому. І якщо ви не інвестуєте в себе, то з чого ви маєте брати щось більше? Як ви маєте виходити на новий рівень, якщо у вас немає на це часу, якщо у вас немає на це енергії, якщо у вас немає на це грошей? А воно є, просто ви не ставите в пріоритеті. Коли ви не ставите себе в пріоритеті, не буде з'являтися ні часу, ні енергії, ні грошей. Коли ви розумієте, що я для себе на першому місці і мої бажання, мої цілі для мене найважливіші, будуть з'являтися всі ці можливості. Буде час знаходитися, будуть гроші приходити. А коли ви не обираєте себе, ви обираєте інвестувати в інших людей, бути рабом системи, бути ем, людиною, яка енергію свою зливає іншим, якою, якою якраз користуються. Просто про це я поговорю в іншому відео або на своєму авторському навчанні буду розповідати. Але, щоб ви розуміли, є люди, які поглинають енергію від інших, є люди, які віддають енергію, а самі нічого не отримують взамін. От оце більша частина людей, люди, які просто зливають енергію іншим. Вони її не запасають, вони не мають з чого її брати. І якщо ви залишаєтеся при такому, ну ви не будете рости, ви будете працювати на когось, ви будете жити так, як вам диктує суспільство, так, як вам диктує влада, система. А це все про ваші переконання. Це не, е, не влада така погана, не система така погана, а це ваша свідомість, якій вигідно в цьому залишатися. А чому нам вигідно в цьому залишатися? Повертаємося до попередніх пунктів. Страх діяти, страх нового, страх вийти з зони комфорту, страх опозоритись і так далі. Це все вигоди, через які ми не діємо. Мозку здається, що мені краще отак от сидіти в цій ракушці своїй, і тоді в мене буде все добре, тоді я в безпеці. І ми, це все підсвідомі програми, звісно ж. Свідомо ми хочемо іншого, а підсвідомо я вам називаю от всі ці причини, чому ми нічого не робимо і не ростемо. Тому, дорогі мої, ви вже маєте відкрити свій календар, подивитися, де у вас є вільні години і як ви можете проінвестувати в себе.
Своїм часом сісти, почитати книжку, послухати медитацію, сходити на якийсь спорт, відкласти кошти на якесь навчання. Я також людина, яка раніше не мала багато часу, чи не мала, ну, з часом в мене, ладно, все було окей, але не мала коштів, щоб в себе інвестувати. Коли я брала свої перші реклами, я дуже довго на них наважувалася, тому що я боялася, а чи буде результат з цього. А ми ніколи не будемо знати, чи буде з цього результат. Ніколи. Тому що будь-який результат, він насправді суперцінний, і ми знову ж таки робимо з нього висновки. І ми розуміємо, е, якщо в нас не зайшла та реклама, чого? Ми робимо аналіз, ми більше не повторюємо цих дій, щоб воно знову не повторилось. Якщо в нас зайшла реклама, супер, чого? Як я можу повторити цей результат? І так у нас з усім. І знову ж таки, коли я фокусувалась на тому, що я втрачу гроші, воно так і ставалося. Коли я фокусувалася на тому, що я просто пробую, і я хочу подивитися, що з цього буде, в мене і виходило, і гроші знову приходили на ще щось більше. Це кожна наша дія, коли ви робите дію з якимось наміром, воно і має свій потім результат. Коли ви робите це з наміром підсвідомим, що мені страшно, я зараз щось втрачу, в мене не вийде, воно і буде вам це показувати. Ваша думка, будь-яка ваша думка, вона вже створює вашу реальність. І коли ви чогось боїтеся, ви показуєте Всесвіту, що подивись, я якраз цього і хочу. І воно у вас тому і стається. І з навчаннями. Раніше я також була супер обережна до того, щоб купувати якесь навчання, ну бо, зрозуміло, обмежені ліміти грошові, ти не знаєш, буде з цього якийсь толк, не буде. Але поступово, коли я починала заробляти більше, я розуміла, що я не можу зараз собі там піти купити якісь шмотки, мені треба далі продовжувати інвестувати в свій розвиток. Я купувала далі навчання, і поступово-поступово я заробляла більше, приходило до мене набагато більше грошей, можливостей. Для мене купувати навчання вже не ставало якоюсь проблемою, що я маю відкладати на це гроші. А це стало вже моєю нормою. І я супер вдячна собі, що я це роблю, тому що мені набагато легше заплатити людині за її досвід. Вона вже пройшла якийсь шлях, вона дає тобі вже саму таку сочну інформацію, з якої ти робиш вже якісь сочні висновки. Ти економиш свій час, ти отримуєш класні інсайти, знання, і ти йдеш далі вже з трансформованим мисленням жити своє життя. Ніж, наприклад, я хочу дослідити все це сама, читаю книжки, не розумію, що до чого, і в мене нічого не виходить, я витратила купу часу і якогось там класного результату в мене не вийшло.
Чого? Тому що я зажала. Мені набагато зараз легше йти до людей, які можуть мені швидко дати цю інформацію, швидко допомогти, показати, що до чого. І мені так набагато ефективніше, краще, я так набагато швидше росту. Взагалі, купувати навчання – це клас. І це я зараз не відсилка ні до яких навчань, а це просто реально супер потрібна штука, яка допомагає швидко рости. От хто хоче швидких, ефективних змін, росту, купуйте навчання. Ви купуєте досвід інших людей, які вже досягнули те, чого ви хочете. І п'ята причина – це страх своєї сили, успіху, сильного оточення. Я коли чую це від людей, чесно, в мене шок. Ну як можна боятися своєї сили? Я почала досліджувати це питання, чого люди бояться бути успішними. А насправді там просто купа причин, чому мені краще не бути успішним, чому мені краще не бути сильним. По-перше, знову ж таки, для того, щоб стати успішним, навіть якщо людина усвідомлює свій потенціал, свою силу, знає, що да, я можу, в мене є для цього всі ресурси, але я не дію. Чому я не дію? Тому що треба робити нові дії. Повертаємось до наших перших пунктів, вихід з зони комфорту і так далі. Коли ми робимо нові дії, приймати нові рішення, це завжди для мозку здається небезпекою. І людина може думати, що та ні, я нічого не боюся, мені просто лінь, за цією лінню завжди щось стоїть. І стоїть якраз ось цей страх більшого, страх більших змін, страх невідомого. Насправді, за цими страхами взагалі нічого нема страшного, абсолютно. Там навпаки якраз ваш ріст. І вам просто потрібно взяти і зробити. Поки ви будете сидіти і чекати, що щось типу зміниться, вам з неба на голову це впаде, ви просто прогавите свій час. Можливо, воно і прийде до вас, але дуже-дуже пізніше, коли вам вже, може, це буде навіть не потрібно. І ви можете прискорити весь цей шлях, якщо ви просто візьмете і почнете робити, дорогенькі мої. Сюди ж також, коли в нас здається, що я такий суперсильний, класний, але нічого не роблю, скоріше за все, там невпевненість в собі, там е, невіра в себе, мені не вистачає сил повірити в те, що я можу це отримати. А замість вас ніхто не повірить в себе. Насправді, для того, щоб досягнути своєї якоїсь цілі, все дуже просто. Треба взяти відповідальність за це, це якраз про наші дії. Повірити в себе як ніхто на цьому світі, от найсильніше за всіх, просто вірити в себе, незважаючи ні на що, і піти робити всі ці дії, ідеї, які вам приходять. І тоді буде класний, ефективний результат. І досить швидкий. Без того, наприклад, у вас є ідеї, ви генеруєте ідеї, ви такі творчі, ви багато про це говорите, але не заземляєте це через дії. А що тоді має відбутись в вашому житті? Нічого просто не зміниться.
Я сподіваюся, що оці от пункти вам змогли трошки роз'яснити, чого ви не дієте, чому ви не ростете. І ви вже після цих пунктів, після цих от е, інсайтів просто візьмете і зробите те, що відкладали. Я дуже щиро вірю, що ви це зробите, і прям буду чекати, щоб ви мені написали потім в Дірект чи тут в коментарях, що ви, на що ви наважилися після цього відео. Закривати усі ці травми, про які я говорила, змінювати нейронні зв'язки, наші переконання, ми будемо у мене на авторському навчанні. Якщо ви хочете швидких змін, якщо ви хочете вміти керувати своєю реальністю, ставати творцями своєї реальності, то вам до мене на навчання, яке стартує вже зовсім скоро, в серпні. І це буде фантастично. Те, що я готую, те, що я вже розумію, що там буде і які зміни чекають людей, це просто вау. В нас будуть і уроки записані на платформі, і групові сесії, і мастермайнди, розбори ваших запитів, і, звісно ж, підтримка від кураторів, від людей, які будуть на цьому навчанні. В кінці навчання буде випускний в Карпатах. Коротше, буде дуже сильно, класно, потужно, <laughs> моє улюблене слово. І якщо ви відчуваєте імпульс, що вам це потрібно, що ви хочете нарешті пропрацювати свій мозок і зробити так, щоб він працював на вас, а не проти вас, то я вас запрошую, буду дуже сильно рада бачити. двадцять дев'ятого липня, до речі, буде презентація навчання, де буде найнижча ціна. Тому я залишаю вам посилання на закритий клуб, де буде посилання потім на презентацію, і там будуть усі-усі-усі деталі і найсмачніші пропозиції, найвигідніші ціни. Коротше, двадцять дев'ятого липня ви маєте бути, не пропускайте цей день. І я вам безмежно вдячна за це відео. Я дуже хочу, щоб ви почали діяти, почали реалізовувати те, чого ви по-справжньому хочете. У вас сто відсотків все вийде, якщо ви почнете це робити і попрацюєте зі своєю головою. Я вам вдячна за перегляд. Обов'язково напишіть мені коментар, поставте сердечко, якщо вам сподобалось відео. І також завжди за коментарі і за репости відео собі в сторіс я дарую гроші. Усі скріни потім скидаю собі в Телеграм, тому за те, що ви просто дасте мені зворотній зв'язок, можете ще й отримати приємний бонус. Всім прекрасного дня, я вас обіймаю, цілую і до нових зустрічей. Пока-пока!